Медитація щастя. Я впевнена, що ти сидиш вже зручно. А якщо твої очі ще споглядають, плавно заплющ повіки. Відчуй своє тіло, відчуй всередині себе дім, затишок у ньому, тепло та радість. Не шукай, знай, просто знай. Він є в тобі. А далі просто слухай мій голос. Щомоментно людина робить вибір. Діяти чи не діяти, бути чи не бути тут і зараз в цьому місці, змиритися з існуючими обставинами та умовами або взяти відповідальність на себе за своє життя. Узяти відповідальність на себе – це усвідомити, що кожна подія, ситуація, кожен момент життя виключно наслідок попередніх думок, виборів, рішень, дій. Узяти відповідальність на себе – це усвідомити, що момент зараз закладає вібрацію для прояву майбутньої реальності. Тобто твоя реакція на події формує почуття, які в свою чергу визначають твоє майбутнє. І тільки ти відповідальний чи відповідальна за свої почуття. Тільки ти формуєш майбутнє, яке існує вже тут і зараз. Узяти на себе відповідальність – це повністю перебувати в моменті тут і зараз. Бути вдячним за даність, якою вона є. При цьому чітко знати та бути сфокусованим на своєму баченні світу. Розуміти, що кожну подію можна сприймати по-різному. Одна й та сама подія, різні реакції.
До прикладу, рахувати бар'єри бар'єрами, а перешкоди перешкодами, чи сприймати їх як даність для нових можливостей. Істина у твоєму сприйнятті даного моменту, моменту, який проявився. І як це пов'язано зі щастям? Спитаєш ти мене. Щастя – це усвідомлювати себе у моменті, свої думки, що ти обираєш тут і зараз, свої дії, які ти робиш тут і зараз. І цей момент може бути абсолютно різним, але щастя проживати його наповну, бути присутнім, а не перебирати потік думок у голові. Щастя – це бути присутнім тут і зараз, бути живим, не діяти наче на автопілоті. Тобто щастя – це усвідомлене, вдячне життя. І як давно ти був чи була вдячною? Прямо зараз про себе, промов слова вдячності. І це слова вдячності собі за цей момент, що ти знайшов час для себе, чи знайшла час для себе, що ти внутрішньо відчуваєш свій дім, тепло та затишок у ньому, внутрішньо відчуваєш істину перебування в цьому світі, що ти щось більше, ніж просто матеріальний та фізичний світ. І це вдячність за насолоду та любов, це вдячність за спокій та комфорт зараз. І просто знати, що тебе завжди чекає дім всередині тебе, він завжди з тобою. Що б з тобою не трапилось, які події важкі, легкі, щасливі чи ні, всередині тебе завжди є місце, яке чекає на тебе, яке не піддається опису та оцінці. Там завжди Безумовна любов. Скажи дякую цьому моменту. Подякуй простору, в якому ти знаходишся. Він прямо зараз дає тобі можливість бути тут. Він тебе тримає, і тобі не потрібно шукати опору. Дякую простору, в якому я зараз знаходжусь. Просто подякуй та відчуй, який цей простір ласкавий до тебе. Подякуй сьогоднішньому ранку, що ти розплющив очі, що тобі дана можливість прожити ще один чудовий день, прокинувшись, не бігти одразу з ліжка, потягнутися, побачити рідних, випити горнятко улюбленої кави, відчути, яка ж вона на смак. І хіба це не щастя? Усвідомлено пити каву, відчувати, яка вона на смак, якої вона консистенції, якої температури, або випити води з лимоном. І цей неймовірний смак залишається свіжістю в твоїй порожнині ротовій. А потім відвідати чудовий сніданок і кожний шматочок їжі сприймати як якийсь божественний дар, який є тільки тут і зараз. І так і є. І хіба це не щастя? Знати, що цей момент вже не повториться і просто максимально бути в ньому. Абсолютно. І невже це не щастя, коли ти знаєш, що в тебе є рідні та близькі люди, друзі, родинне коло. І в це родинне коло входить не лише рідні по крові люди, це може бути найближчий друг чи подруга. Велике щастя знати, що в тебе є підтримка та опора в житті, що в тебе є люди, які тобі завжди прийдуть на допомогу або просто будуть поруч, інколи мовчки, Інколи обіймуть, інколи скажуть слова, які будуть в саме серце. Це велике щастя знати, що ти не одна чи не один. Подякуй своїм рідним та близьким. Дякую. Дякую, мої рідні, дякую, мої близькі особи. Я вдячна чи вдячний, що можу відчути ваше тепло, вашу підтримку, вашу опору, ваші слова, а інколи тишу. Я вдячний чи вдячна, що можу зателефонувати вам з будь-якої точки світу і побачити вас телефоном. До чого дійшли технології. Я вдячний чи вдячна за технологічний процес. Я вдячна чи вдячний за те, що існують транспортні засоби, якими ми можемо пересуватися та пришвидшити дорогу з точки А в точку Б. І якщо ти водій, то просто будь вдячним за цю можливість керувати авто. Можливо, слухати музику, чи якийсь підкаст, чи аудіокнигу. І це щастя. Щастя насолоджуватися цим моментом. Щастя просто йти пішком, підіймати голову до неба і бачити щодня різне небо, різні хмаринки, різної форми та величини. Щастя вдихати повітря, щастя дихати, щастя чути, щастя бачити, щастя відчувати, щастя говорити, бігти, плавати, обіймати, діяти, щастя знати, що ти є. Подякуй собі, подякуй світу за те, який він прекрасний, як гарно навесні цвітуть квіти та розпускаються листочки, як все стає зеленим, як влітку є можливість не носити тисячу п'ятсот одеж, А зимою бавитися зі снігом, кататися на лижах, санях, тарілках і відчути себе знову маленькою дитиною. Але щастя – це робити все усвідомлено, проживати свідомо. Щастя – щасливо проживати моменти, радісно, з насолодою, не поспішаючи. Ось це і є щастя. А восени дивитися на цю барвистість кольорів від зеленого до темно-коричневого, багряного. Щастя знати пори року. Не всім дано це. Не у всіх є така можливість. Просто будь вдячним за те, що є у тебе, за даність тут і зараз, за те, як вона проявляється. І не спіши в наступний момент. Насолодись, проживи, проживи щастя миттями. Подякуй за те, що зараз ти можеш зупинитися і відчути смак Всесвіту, насолоду Всесвіту, те, як вона про тебе турбується. І це навіть можна побачити влітку. Ти одягаєш легкий одяг, і цей одяг хтось зробив для тебе, а зимою більш теплий, і цей одяг також хтось зробив для тебе. Витратив час, вклав туди свою енергію. І вдягаючи одяг сьогодні, подякуй усім тим, хто причетний до виробництва цього одягу. Приймаючи їду, подякуй тим, хто виростив ці фрукти, овочі чи злаки для тебе. Це неймовірна праця. І кожний, кожна людина необхідна для Всесвіту. Кожна людина знаходиться на своєму місці і є частинкою Всесвіту. Кожна людина – це маленький Всесвіт великої системи. І прямо зараз усвідом, що ти необхідний чи необхідна що без тебе вже було б не так. І ти не обов'язково повинен щось виробляти, займатися виробництвом речей чи продуктів, надавати послуги. Ти просто повинен бути тут і зараз, присутнім в даному моменті. І в цьому вся суть. Знай, що ти щастя для когось. І як для тебе є рідні, які є щастям, так і ти для когось. Не забувай про те, що ти щастя. І сприймай себе таким чи такою. Інколи таке щастя чути тишу, а інколи щастя слухати гучну музику. Щастя обіймати, щастя цілувати, щастя бути вдячним, щастя насолоджуватись, щастя жити ще один день. Знову повернись у свій внутрішній дім. Він зараз буде дуже явно проявлений. Ти зараз добре відчуєш себе, свою тишу, свою незмінність, свою суть, істину, свою енергію, яка зараз наче хмаринка легка та ніжна, яскрава. Ти світло, яке обіймає всю планету. А у відповідь ця планета обіймає тебе. Ви єдині. А зараз відчуй своє тіло, його межі, свої пальчики на руках та ногах, макушку голови, волосяний покрів, руки, ніжки, живіт та спину, шию. Переведи увагу на дихання. Не вмішуйся в процес дихання. Просто знай, що ти дихаєш. І що відбувається дихання самостійно. Тобі не потрібно туди втручатися. Відчуй легкість у тілі. Відчуй, як тобі стало краще, як заспокоїлась нервова система. І спробуй, розплющивши очі, провести свій день з глибини.
з насолоди, не втручаючись у події, не реагуючи на умови, які дані тут і зараз. Спробуй з внутрішньої тиші, абсолюту, творіння, божественності моменту перебувати в ньому. Розслаблено та легко. Плавно розплющ повіки, посміхнись та неси це добро, тепло, радість і любов по світу. З любов'ю славетна. Обіймаю тебе, моя рідна душа.